Сам ось цими от ручечками переміг нацизм, переміг фашизм, взагалі всіх переміг, весь світ урятував. Все це насправді не так смішно, як може здаватись. Подивіться, там мій дідусь зґвалтував дві німкені під парканом, а там він здобув для моєї бабусі золотий годинник. Радянська пропаганда створила культ великої перемоги як символ тріумфу комунізму над фашизмом. Російська пропаганда перетворила його у культ війни, який, на думку В'ячеслава Агеєва, навіть став такою собі квазірелігією. Тож, що заповідає росіянам ця нова релігія? Ось про що ми говоримо сьогодні. Тож, мої любі книголюби, буде дуже цікаво, як завжди. І поїхали! У центрі російського культу війни, або більш відомого нам під назвою Победобесие, лежить ідея про особливу духовність росіян. І ні, не плюйтесь. Давайте краще дізнаємося, що ж це за така особлива духовність. Збочена думка, що духовність людини, яка не страждає і не кориться, є під питанням, допомагає росіянам обґрунтувати свою вищість. Адже російський народ настраждався більше від усіх під час Другої світової, навіть більше від євреїв, циган і інших народів. З цього випливає заперечення причетності будь-кого, окрім росіян, до перемоги. Вона є лише їхньою, бо тільки російський солдат мав в собі ту силу, аби виступити проти зла і перемогти його. І ні, йому зовсім ніхто не допомагав. М-м. Все сам, ось цими от ручечками переміг нацизм, переміг фашизм, взагалі всіх переміг, весь світ урятував, але чомусь цього ніхто не цінує. Так, світ дуже невдячний і не цілує п'яти росіянам. І вони ніяк не можуть зрозуміти, чому? Намагання привласнити собі перемогу сягає часів Брежнєва, коли в тисяча дев'ятсот шістдесятих-сімдесятих роках постала гостра необхідність перевинайдення історії задля побудови розвиненого соціалізму. Таким чином, історичні факти, які не вписувалися в новостворену картину світу, просто змінювались або зовсім стиралися. Якщо ви зараз думаєте, що це якась фігня, ну бо як можна змусити мільйони людей забути щось? Наприклад, забути те, що Радянський Союз співпрацював із Німеччиною, навіть напав на Польщу, то вам варто перечитати Орвелла тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири, бо там він якраз пояснює, як так виходить. Британський письменник, схоже, знайшов настільну методичку диктаторів, на основі якої побудував свій твір. Там є все. Ілюзія зовнішнього ворога, яка консолідує людей всередині держави, це допомагає виправдати жахливий рівень життя, наприклад. Цим ворогом для Союзу колись були нацисти, потім американці, а тепер нові українські нацисти. Та взагалі це не має ніякого значення, хто саме буде ворогом. Головне, щоб він просто був. Адже ворог стає боксерською грушею, на якій голодний, розчарований народ зриває свою злість, замість того, аби повернути її проти влади, хоча б щось змінити в своєму житті. Саме тому в книзі Орвелла не існувало незалежної опозиції, як і не існує її в сучасній Росії.
Особисто для мене найцікавішим тут є принцип дводумства. Це коли дві абсолютно протилежні думки, які зачасту суперечать одна одній, існують в одній людській головешці. Як, наприклад, війна – це мир, а свобода – це рабство. Або, як, наприклад, портрети Леніна і Сталіна поруч із портретами розстріляної царської родини на параді в честь дев'ятого травня на Червоній площі. І ні в кого навіть око не сіпнеться, повірте мені. Я впевнена, ви накидаєте ще кілька десятків прикладів подібного абсурду. Але, як і будь-яка інша релігія, побєдобєсія гарантується на ритуалах, атрибутах, а не на логіці. Так, одним із центральних положень культу Великої Перемоги є мілітаризація. Щорічні військові паради, які служать для демонстрації сили, ну, щоб показати всьому світу, що в Росії найбільше, <clears throat> самі знаєте що. І тут не важливо, що більшість техніки на ладан дихає, може заглохнути просто посеред Червоної площі. Головне сам факт її наявності. Сюди ж варто додати лозунг «Можем повторить». Це як старий беззубий пес, який, будучи при смерті, гучно обгавкує перехожих. Все це насправді не так смішно, як може здаватись. Адже покоління росіян, зрощених на культурі великої перемоги, бо побєдобєсія – це наче заряджена гвинтівка в руках дитини, бо ніколи не знаєш, куди вона стрельне. Так у своїй книзі В'ячеслав Агеєв згадував, як в дві тисячі двадцятому році на честь сімдесят п'ятої річниці з дня Великої перемоги російська школярка з Єкатеринбурга годину стояла на колінах, на цвяхах, слухаючи пісню «День Побєди» та дивлячись фільм «У бой йдуть одні старики». І ні, тут не потрібно її жаліти. Це не той випадок, коли дівчинці просто запудрили мізки, виховали її в такому середовищі. Ні, для більшості росіян, для переважної більшості росіян це свідомий вибір. Адже коли живеш у холоді, у голоді, з голою жопою, думка про те, що ти особливий, це єдине, що може втішити. Мені подобається, як про культ російської перемоги розповідає Сергій Сумлєний. Це своєрідний експерт у справах Німеччини. Він народився в Росії, приїхав до Німеччини, відмовився від російського громадянства, аби отримати німецьке громадянство. І ні, я зараз не намагаюся знайти хороших русських. Не звинувачуйте мене, будь ласка, в цьому. Просто він висловив думку, яка певною мірою збігається з моєю власною думкою. А саме те, що культ російської перемоги побудований на тому, що ми победили всіх, і наші танки пройшлися Європою. Очевидно, у росіян є культ сексуалізованого насильства, включно з наліпками на автівках «Можем повторить», де дві людські фігури зображені в позиції, що очевидно означає насильство і зґвалтування. Бо для них перемога – це коли ти когось гвалтуєш, так само і у нинішній війні.
На сьогодні видано чимало мемуарів, спогадів про те, як російські солдати поводилися в Берліні і в інших німецьких містах. І повірте, ви не хочете їх читати. Але якщо ви мені не вірите і все ж таки захочете їх прочитати, то я додам кілька книжок в описі до цього відео, і ви зможете зайнятися цим на вихідних. Ну, якщо вам більше немає чим зайнятися на вихідних, то що ж ти зробиш? Чому ж тоді німці так гостинно приймають росіян? Вони почуваються в Німеччині, наче в себе вдома, і поводяться приблизно так само. Переслідують українців, погрожують їм, а німецька влада практично нічого, та не практично, нічого не робить, аби це зупинити. Мільйони українських біженців, які опинилися в Німеччині, підтвердять, що це справді так. Вас дивує, але в той час, коли ми порівнюємо події російсько-української війни із Другою світовою війною, і, очевидно, тут є багато паралелей, для німців таке порівняння є абсолютно неможливим. На думку Сергія Сумлєнного, річ у тім, що німецька політична відповідальність за злочини Другої світової війни будувалася в тому числі на ідеї унікальності Голокосту. Мовляв, цей злочин настільки жахливий, що він є єдиний у світовій історії. Це має ганебний наслідок, у частини німців є певна гордість. Мовляв, ми ж зробили найгірший злочин в історії людства, і ми найкраще за нього каємось.
Wir tragen eine Verantwortung, das was irgendwo verhindern, dass sowas wieder passiert.
Ми несемо відповідальність, ми мусимо запобігти тому, щоб таке повторилося.
За це підсвідомо багато хто чіпляється, і про те, щоб ділитися з Росією цим досвідом, навіть не йдеться. Зараз росіяни приїжджають до Берліну, наче в якесь трофейне місто. Подивіться, там мій дідусь зґвалтував дві німкені під парканом, а там він здобув для моєї бабусі золотий годинник. Приблизно отак виглядає поведінка росіян в Берліні. Німеччина час від часу підтримує Україну, але переважно скрегочучи зубами.
Ми в такій ситуації, коли, на мою думку, важливо вживати заходів з деескалації, мати змогу продовжувати діалог, донести до російського уряду те, що ми маємо говорити одне з одним.
Поруч з цим німецька влада регулярно забороняє українські мітинги, дозволяючи росіянам розгулювати з георгіївськими стрічками.
Военные песни, советская форма и георгиевские ленты. И все это в центре Кёльна, на западе Германии.
А коли ми намагаємося пояснити, що росіяни хочуть знищити українців як націю, то вони це пропускають через свій фільтр уяви і думають, що йдеться про якісь політичні обмеження або що. Вони не можуть повірити, що йдеться буквально про прагнення росіян фізично знищити українську націю, а тих, хто залишиться живий, перетворити на росіян.
Чи зацікавлена Росія в тому, щоб отримати маленький шматок української землі і інтегрувати його в свою країну? Ні, це нонсенс. Я гадаю, Путін чинить тиск, тому що він може це зробити. І він знає це. Він розділяє Європейський Союз, але насправді він хоче поваги. Він хоче саме цього. Дати йому повагу. Це ж нічого не коштує.
Німеччина, на жаль, залежить від Росії не лише економічно, але й психологічно. Це певний комплекс переможеного, який повинен схилити чоло перед своїм переможцем. На жаль, я не перебільшую. І якщо ви, мої любі книголюби, або хтось із ваших рідних пізнав на собі наслідки російської агресії в Німеччині або став жертвою агресії з боку російських громадян, або зараз перебуває під час дев'ятого травня російських парадів в Німеччині, напишіть, будь ласка, як виглядає ситуація зсередини? Чи правда все те, про що я розповідаю, чи, можливо, я помилилася, і німці почали більш прихильно ставитись до українців? Мені буде дуже цікаво послухати ваші історії, тож не соромтесь, поділіться ними в коментарях. Як і будь-який культ насильства, побєдобєсія ґрунтується на демонстрації сили. Але ми з вами знаємо, що на будь-яку силу знайдеться ще більша сила. І тоді культ приречений на поразку. Тож цьогоріч ми з вами є свідками унікального явища, коли з неба падає червона російська зірка. Поспішайте загадати бажання, бо воно обов'язково збудеться. Ну, а ми з вами зустрінемося вже зовсім скоро. Дякую, що були сьогодні зі мною. Не забувайте підписатись на цей канал, поставити свою вподобайку і написати якийсь коментар. Бувайте, бувайте!